Ха-ха-ха, всіх вітаю на території жаху. Мене звати Вова. Ми продовжуємо грати в хоррор-гру, яка називається Wick. В минулій серії, що ми там було? Був текст, я перекладав його. Надіюсь, ви за то, якщо не бачили першу серію, подивіться і поставте лайк, бо я там доволі так багатенько переклав. То це заслуговує на лайк. І підписку, ну. Але, ну, кажу, це за вашим бажанням. І нас доволі часто вбивали мене. Ну, надіюсь, ця серія буде якось більш удачніша. Погнали. Погнали, блін. Продовжуємо шукати зниклих дітей. Так. Пропускаємо. Пропуск... Midnight, блін. Давай. О. Пішли. Я вже не пам'ятаю, як там. А, на Е, да. А давайте от сюди підемо. Да, давайте. Ми то завжди туди йшли, а тепер сюди підемо. Ну-ка. Ну, розвилочка. Наліво підеш, піз получиш. Направо підеш. Те саме. Ех. Та якого хрена я позіхаю? Там блистять свічки, я знаю. Я от так і не поняв, що мені шукати. Ні, верні, ні, я все-таки я поняв, що шукати, але... Бляха, де то шукати? Мені що, по лісі цілому бігати? З одною свічкою і шукати, блін, то. Ну ладно. Можна сі присісти?
You hurt him, and I'll hurt you.
Вот. Бляха. Нічого. <laughs> Нормально. Ну, все нормально. Во, там десь свічка, і треба бігом замінити, блін. Здрасте. А, я тут, ну да.
О, а він то автоматично зробив вже. Якщо цей автобус якийсь великий, або я маленький, або, авто... або автобус великий. Одне з двох. Ех. Треба шукати різні докази. Привіт! І папа. Привіт і папа, бляха. Все. Ну, від них не є важко втекти. Блін, а от пойми, то свічка виблискує, чи може то якийсь предмет? Хай його зна, чесно. Треба піти провірити. А ну чекайте. Йоперний. Що то було, блін?
It's for when the bandages come off.
Маска. Хм. Так. Мені то не дуже подобається. Та ви прикалуєтесь. Тихо, тихо, блін. О, там. Та за мною вже ніхто не біжить. Нормально. Ну, йди. Ой-о. Диван. Не чотири сірника. Тихо, тихо, блін. Вот. Все. Йдемо, шукаємо. <gasps> Блін. <clears throat> Тут свічка. Крім свічки є якісь предмети? Ні? Ну, ну обійдемо. Ні, нічого нема. І я як поняв, якщо все-таки мене спіймають, я почну нову гру, то ті предмети вони вже будуть в мене і їх не треба буде знову шукати. Це, до речі, це добре.
А чому я так вирішив? Типу, з чого я так взяв? А з того, що коли я починаю нову гру, от в першій серії, пам'ятаєте, я плакати два взяв. Бляха. І от, коли я починав нові ігри, от то, оце і ще інші, е, тих плакатів не було вже. А це означає, що? Значить, вони вже в мене є. Бля... Блін! Ні, нормально, нормально. Так. Бля, вони щось активізувалось. Йоп! Капзда! Ай! Ну за що, за що ти мене так довбаш? Ну блін. Зараз ще раз попробуємо. Зараз. Так, погнали. Спроба номер два. Во, бачите, тут висіли плакати. Тепер їх нема. Тепер їх нема. Треба шукати, народ. Шукати якісь предмети, докази. І видно, коли я всі їх, всі ті докази назбираю, тоді вже буде все окей. Тут свічка. Там нічого цікавого нема. Такс. Шукаємо. Я стрибати можу? Ні. Ні присідати. Тільки бігати. І все. А. На Q покласти можна свічку. Ну і куди мені йти, блін? Я не знаю. От куди? Твою... Бляха, от який вже раз то є, я настрашуюсь, ну. Кріповенько. Реально кріпово, блін. О! Указатель. Кемп. Campfire, мать твою. Ой, блях. Свічка. Свічка, твою мать. Мені потрібна свічка. О! Отут я бігав про, нав, той колами. Е, той. Сюди ніяк не зайти. Треба дивитися.
Ого, який вітерець. О, туди побіг. Там є свічки, блін. О, аж три, блін. І три свічки, блін, клас. Е, сірника, блін. Кажу, ой, блін. Вчасно в мене відновилась виносливість. Вчасно, блін. Біжи, блін, біжи. Біжи, бляха. Від того твоє життя, бляха, залежить. Біжи. Все нормально. Ніхрена не нормально. Та йдіть нахрен! Задовбали. Що вам від мене треба, блін? Ой, блях. Ну все. А може ні. Може й не все. Блін, де ті докази остальні? Клас. Давай, мені треба той. Запалюй. Красавчик. Блін, але та свічка плавиться з часом. Вона не безкінечна. Тихо, тихо. Не кидай її. Йдемо. Я не знаю, куди, що, де, коли. Де ті докази, блін? Шукати. Абсолютно я не шарю, блін. Я ту гру граю другий раз в житті, блін. Так що... То одна з небагатьох ігор, які я не грав, блін, і не проходив. Ні, то я багато ігор не грав і не проходив. Що я побіг. Я побіг нафіг. Щось свічки почали часто мигати, блін. Давай. Треба вже нову. Валим, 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 валим. Ну все.
Бляха. А ви гоните. І все, бля. Хрясь, бляха, головою. Башкою об дерево, подовбися, бляха, ідіота кусок, ну. Ну якого хрена? Ага, там ще якийсь напис був. Ну, я думаю, в принципі, на цьому можна закінчити другу серію. Хоча це, напевно, дуже коротка серія вийшла. Ну і похрен. Це було, і, скоріше всього, це була остання серія. Може, може, я ще запишу три. Хоча не факт. Далеко не факт, що я третю запишу серію. Ну, я дві записав, я, в принципі, і не планував так-то проходити їх. Просто, да, там записати одну серію, одну-дві серії, та й все. Ну, може, три серії. Кажу, може, я запишу третю. Може і ні. Побачимо, як я вже там вирішу. Все, мене звати Вова, підписуйтеся, ставте лайки. Все, пока-пока.